Вітаємо! До вашої уваги налобний ліхтар модель CT012-3Q. Ліхтар укомплектований трьома акумуляторними батареями та шнуром для зарядки з роз'ємом USB Type-C. Дана модель виконана в комбінації металу та пластику, має кріплення на голову, є можливість нахилу блоку світла. Акумуляторний блок виконаний з пластику та може використовуватися у якості павербанку. Модель має вагу близько 200 грамів. Ліхтар має три режими: це 100%, 50% освітлення та стробоскоп. Завдяки функції Zoom є можливість змінювати фокус від дальнього вузького променя до широкого ближнього світла. Цей ліхтар підходить для ремонту, роботи в гаражі, кемпінгу, риболовлі, туризму або побутового використання.